Чи потрібна участь Росії в процесі?
Звичайно, головне правило основоположне – це те, що репарації повинна виплатити держава-агресор, держава, яка порушила міжнародне право, яка, власне, вчиняє в Україні все те, що відбувається, завдає всю цю шкоду. Існують різні способи, яким чином Росія може це зробити. Вона може це зробити добровільно, і це, напевно, було би бажаним варіантом, якщо Росія прийме на себе зобов'язання, які передбачені міжнародним правом, визнає відповідальність, візьме участь в роботі компенсаційного механізму та виконуватиме рішення його щодо призначення компенсації. Якщо цього робити Росія не стане, то, звичайно, своєрідний план Б – звернути увагу на кошти, які знерухомлені, російські суверенні кошти, які знерухомлені в західних юрисдикціях, це за різними підрахунками до трьохсот мільярдів доларів США, і шукати способи використання цих коштів для виплати репарацій. Сумнівів немає тільки в одному, саме Росія повинна заплатити і відшкодувати шкоду, завдану людям і Україні.